Коротше, ходжу на ці бої вже з два роки. Ні? І за кожним разом, і вчора зловив себе на думці, що я за кожним разом себе заставляю йти, ні? І я пересити, але зато вже після тренування кайф в натурі. Е, типу, бляха-муха. Желізко тягати, звісно, воно теж типа, добре. Любий спорт, класно, ні? Але от бойові мистецтва, коли ти йдеш, коли ти стаєш один на один і зараз тобі прилетить у голову або з ноги. Оце да, отут характер будується, отут я вам скажу в натурі. За кожним разом себе заставляю, але як виходжу після тренувачки, а ще як, е, у, наприклад, постояв з такими хлопцями у спарингу, що в натурі вони і на змагання їжджуть, і, і все як має бути. І ти не просто, ну, не получив, ти ще, ти на рівні був, можна сказати, да, і в декотрих моментах ще класно показав себе. Це да. Це моща.